Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які зміни відбудуться у вашому особистому житті. Працюємо з колодою Уейта Сміта. Загадайте себе, свого коханого, для кого це таророзклад, для людини, яка поступово виходить з обмежень, самообмежень, які вона сама туди себе запроторила, можливо, хтось їй допоміг. Так. Для кого це таророзклад? Людина, яку чекають наповнення, яка людина світла, натхненна, і це натхнення воно викликає у всіх інших людей. Сама по собі людина щира, така світла і своєю роботою, можливо, своїми вчинками вона надихає інших людей у житті, в роботі. Угу. Так, ту людину вас оберігають святі небеса, ангели, архангели, які ведуть вас по всіх дорогах вашої долі. Так що за вами стоїть Всесвіт. Ви є світла людина. Світлячок такий вона дивиться. Світлячки. Що у вас, які зміни відбудуться в особистому житті? Ну, візьміть якийсь проміжок часу. У кожної свій. Загадайте свого коханого. Так. Цю людину вам допоможуть у тих стосунках якісь інші люди, буде допомога. Ви з ним знайдете спільну мову, можливо, ви познайомитеся з ними, або примирення відбудеться через інших людей, або кровників, або спільних знайомих.
Так. Які зміни відбудуться у вашому особистому житті, в стосунках з загаданим мужчиною? Та ви довго чекали, від вас вже відходить від вас режим чекання, очікування, вже навіть і не сподіваєтеся і ні на що, та? Хоч десь там всередині, в серці якась ще іскорка надії, вона ще, знаєте, томиться так, зберігається, якась існує. Та буде спілкування вас, розмова серйозна, якого хочете і ви, і він. Так. І після цієї розмови ви проставляєте всі крапки над «і», ви зрозумієте, ви заявите про себе, скажете, як з вами можна, як з вами не можна, обстоюєте себе, свої границі, своє право на свої погляди, на життя, на свою цінність. Так. Тобто у тих стосунках вибираєте спочатку себе. Але ви повинні щиро і чесно бути спочатку перед собою, а тоді з ним все чесно, а тоді бути чесним з ним. Ви подумайте, чи вам того потрібно, чи не потрібно. Так. Його ведуть до вас святі небеса. Так. Ну, які у вас є якісь перепони у стосунках, так? Можливо, це фінансові якісь проблеми, але він хоче змінити ту ситуацію, і це буде все розвиватися по справедливості. А саме як? Це людина з минулого.
У вас є багато спогадів і в нього про ваші стосунки. Так, він вас згадує, любить вас. Тут є взаємні почуття, але в ваші стосунки влізла якась дама, королева жезлів, яка робила всякі пакості у ваших стосунках. Вона від вас не відходить. Та ви виходите з розчарувань, душевного неспокою. Та хто собі місця не може знайти, він не може собі місця знайти, хоче прояснити ситуацію, він не знає, чи ви любите його, чи не любите, як ви саме відноситеся до нього. Так, і він є для вас шансом. Небеса святі дають вам ще один шанс на відновлення стосунків, на покращення їх, на створення сім'ї. Так, це все буде офіційно, якщо ви дасте йому шанс, і цей союз вам принесе успіх, благополуччя, процвітання, багатство. Так, він проявиться до вас. І перше СМС, а потім захоче з вами зустрітися, йде до вас з кубком кохання. Такі заміни. Яка підказка карт? Оракула Сакури Ленорман. Яка підказка карт? Так. Вас з ним чекає, вийшла карта сад, успіх, благополуччя, процвітання, взаємне кохання, сім'я вас чекає з ним. Так? Ще одна підказка. Він вам буде вірний. Він багато що усвідомив свої помилки, своє неправильну поведінку по відношенню до вас. Тут були і зради, обмани, негарно з вами поводився. Від чого у вас були розчарування, і ви пішли з тих стосунків. Але він те все усвідомив, вашу цінність, і він вам буде вірний. Так.
Буде вас підтримувати у всьому. Ви з ним розквітнете. Та, от мужчина, він випадає, він проявиться, він вам йде по долі і принесе в ваше життя успіх, розквіт і стабільність. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. У коментарях пишіть, нехай буде так.